Вітаю! Це інструкція, як подати ліквідаційний звіт для ФОПа третьої групи, який закрився в двадцять п'ятому році, а точніше, якщо, наприклад, ми закрилися в першому кварталі. В нас оновлена форма звіту діє, відповідно, ми повинні її подати. Якщо ви закрилися в першому кварталі, наприклад, в січні, лютому чи березні, я візьму, до прикладу, березень, там тридцяте березня. Подали заяву на закриття ФОП, ваш ФОП вважається закритим. В облікових даних у вас буде дата зняття зі спрощеної системи. Ось тут у вас буде писатися дата анулювання. Ви маєте, якщо ви подали тридцятого березня заяву, значить тридцятим березня вас мають зняти зі спрощеної системи. Тут у вас буде третя група п'ять відсотків. Отож, подаємо звіт за таку, за новою формою. В першому кварталі закрились, значить звіт за перший квартал. Якщо б ФОП закрився в квітні, наприклад, це вже другий квартал, подавали би форму за півріччя ось тут. У нас це перший квартал, ми створюємо звіт. Вибираємо податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Якщо ви платили Є С В, тобто у вас не було пільг, ви не мали інвалідності, ви не пенсіонер і не найманий працівник паралельно, ви мали платити Є С В, відповідно, додаток по Є С В ми подаємо. Далі створюємо. Тут у нас створюється автоматом, я вже просто гралася звітами, тому можна обрати один. Документ в нас звітний і створюємо. Отож, нас автоматом заповняє ПІП, заповняє адресу, телефон, ідентифікаційний. Нам треба заповнити особливі відмітки. Восьмий рядочок, вісім один. Платник податку, що подає декларацію за останній звітний період, на який припадає дата державної реєстрації припинення, тобто, що ви закрили ФОП в тому періоді. Фактична чисельність найманих працівників на вас має бути, яка була, в мене це нуль, значить нуль. Якщо у вас були працівники, вказуєте працівників. Далі в нас кведи затягнуло. Якщо кведи не підтягує, ми в облікових даних беремо кведи в самому низу, їх копіюємо, вставляємо, і ось тут у нас вони мають бути. Далі нас цікавлять показники для третьої групи. Це обсяг доходу за звітний період, тобто за двадцять п'ятий рік, за січень, лютий, березень, скільки доходу ви отримали. Наприклад, що там у нас? сто тисяч. Доходу ми отримали, п'ять тисяч з них нам розрахувало податків, значить, єдиного податку саме. Тут все добре, ми нічого більше не заповняємо. Що ми заповняємо, на що звертаємо увагу? Це нова табличка, в якій ми вказуємо Є, Боже, військовий збір. В нас є окремо табличка для платників податків, для платників єдиного податку третьої групи. Ми в двадцять третій рядок маємо вказати один відсоток від доходу, один відсоток від ста тисяч, це в нас одна тисяча. Вказуємо, дублює в двадцять п'ятий рядок. Тобто ви рахуєте один відсоток від свого доходу, п'ять відсотків нам розраховує автоматично, і таким чином ми заповняємо дані про єдиний податок і про військовий збір. Далі нам потрібно проставити, що ми подаємо також додаток по Є С В, ми ставимо тут галочку напроти додаток один і піднімаємося вверх документу. Заходимо в додатки і в додатках ми вибираємо дата державної реєстрації припинення, тип форми в нас після припинення подається, бо ми вже припинили діяльність як ФОП. Дату державної реєстрації ми вказуємо, там, до прикладу, я казала, тридцяте нуль третє двадцять п'ятий рік. І період перебування ФОПа на спрощеній системі, тобто з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого, якщо там ви були раніше зареєстровані, по тридцяте нуль третє двадцять п'яте, тобто по дату, коли ви припинили діяльність як ФОП. Далі код категорії в нас шість залишається, бо це ФОПи на спрощеній системі. Тоді нам треба вказати сплачений Є С В. Розмір єдиного внеску двадцять два відсотки ми дублюємо. Далі, від якої суми ми платили Є С В, ну, в нас в основному це всі від мінімалки двадцять два відсотки, тобто вісім тисяч у нас мінімалка була. І тисяча сімсот шістдесят гривень нам все розрахувало. Ми маємо заплатити п'ять тисяч двісті вісімдесят за квартал. Якщо ваш ФОП був закритий, наприклад, в лютому, ви в додатку по Є С В будете заповняти тільки лютий, січень і лютий. Тобто тут я видаляю. Аналогічно, якщо в січні, значить тільки січень. Тобто в мене, по моєму прикладу, ФОП в березні закрився. Все, значить, у нас тут решта рядочків пусті. Тоді ми піднімаємося, дивимось податковий перший квартал, добре, тип форми, тридцяте нуль третє двадцять п'яте, це добре. Піднімаємося в головний документ і дивимося. У нас в головному документі сума Є С В задублювалася в двадцять перший рядочок. Все окей, дата в нас стоїть поточна. Це вказано, це вказано. Кведи є, найманих нуль, тут галочка стоїть. Все. Все ми відмітили, перевірили, зберегли і відправили нашу декларацію ліквідаційну. І на цьому ФОП вважається закритим. Головне перевірити, щоб не було в нас боргів по податках.